Таких зустрічей в різних містах, в різних районах, і ми цю традицію будемо продовжувати. Нещодавно ми зустрічалися з канівчанами, от, сьогодні з вами. Через два тижні зустрічаємося з громадою міста Сміли. І ми вважаємо, що саме такі зустрічі, вони дають, як кажуть, можливість владі не просто по звітам, не просто десь щось почути, а побачити очі людей, почути те, чого сьогодні не достає, як сьогодні працює влада на місцях, що робиться, які вирішуються питання, а які проблеми так і залишаються хронічними, невирішеними і багаторічними. А які, може, нові вже з'явилися. Тут у президії, як ви бачите, міський голова Войцехівський Віталій Олександрович, голова районної державної адміністрації Манчук ось нещодавно призначений на цю посаду. От, тут голова районної ради і голова обласної ради Черняк Валерій Петрович. Нам хотілося б сьогодні побудувати свою зустріч таким чином, щоб почути від вас, як кажуть, ваші думки, ваші пропозиції, врахувати їх в подальшій роботі, от, і відчути оту колективну громадську думку. Знаєте, це дуже важливо, щоб скоригувати свою роботу. Може, ми не туди йдемо. Може, зовсім треба, як кажуть, займатися зовсім іншим. От я вимагаю від усіх держслужбовців різного рівня повсякденно йти до людей, не сидіти в комфортних кабінетах, а зустрічатися більше в селах, мікрорайонах, на підприємствах, у полях. Знаєте, народна ініціатива має стати основою прийняття будь-якого владного рішення. Ну, візьміть, будь ласка, от зараз кінець року, буде формування місцевого бюджету на слідуючий рік. Треба підвести підсумки, що зроблено, що вдалося, що не вдалося зробити в цьому році. І оце саме головне, щоб не просто так один чиновник сказав іншому, а щоб це була громадська думка, спільна думка, відкритість, щоб була. І от якщо казати, Віталій Олександрович, і вам, Oleksandr Guschyck, я кажу, зараз у вас є нагода така почути людей, мало того, Скоригувати свої дії. Формування бюджету. А може, це треба зробити це народним бюджетом дві тисячі чотирнадцятий рік? Щоб люди внесли сюди. Організувати так прозору роботу по сформуванню місцевого бюджету, щоб люди мали можливість внести туди свої пропозиції. Колись ми створювали програму «Будуємо нову Черкащину». Але звідки вона взялась? Вона взялась перш за все з того, що ми почули людей, коли була передвиборча кампанія, коли їздили до виборців. І вони нам казали, що треба зробити конкретно, де зробити, в які терміни зробити. І на основі цього була побудована така конкретна програма. І зараз ми на дні, на, е, її реалізуємо, ми її виконуємо, але не завжди і не всюди воно виконується так, як нам би хотілося. Особливо зараз, подивіться, що нам треба зробити напередодні такого ювілею, як шістдесятиріччя утворення Черкаської області. Подивіться, сімдесят років визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників. двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І інші питання, які дуже хвилюють людей сьогодні, те, що треба сьогодні зробити на кожній території. Я хочу сказати, ось минулого тижня ми